Нова машина для рятувальників. Вперше за багато років із державного бюджету виділили кошти для закупівлі спецтехніки для управління ДСНС. Для кожної області за державною програмою закупили по одному українському автомобілю. Авто вироблено в Прилуцькому районі, коштує більше 3 мільйонів.
Это Прилуцкий завод пожарных автомобилей изготовляет такие машины. То есть ему приходит базовое шасси автомобиля, то есть приходит кабина, приходит рама и колеса. Все остальное навешивается, все переделывается внутри, все переделывается на нашем заводе.
В машині ємність для води, піноутворювачі та спеціальні інструменти. Розраховано воно на перевезення сімох рятівників.
Количество воды больше, чем обычно, то есть 4 тонны воды. Если в обычных у нас 2,5 воды, то в этой 4. То есть нам хватит чуть-чуть больше на 18 минут.
Крім того, за бюджетний кошт придбали новеньке спорядження.
Було придбано 162 комплекти такого захисного одягу. Вартість одного комплекту складає 3300 гривень. Тут у нас представлений шолом захисний для пожежного Fire 03 виробництва Хорватії. Даний шолом тільки планується на сьогоднішній день для закупівлі, є виділені кошти на нього. Планується придбання близько 70 шоломів захисних для пожежного.
До кінця цього року автопарк ДСНСників планують поповнити ще на одну автівку. Та найбільше управління сьогодні потребує автодрабин, що можуть сягати вище дев'ятого поверху.
Дійсно є проблема. Практично всі драбини – це вітчизняно ще радянських часів виготовлення, тобто їм по 20-30 років. Але придбати нову драбину, вона коштує близько мільйона євро, одна драбина. Да. Тому ми зараз проводимо роботу стосовно придбання і є надія, що в наступному році якусь кількість служба придбає і така техніка буде розподілена серед областей.
Нагадаємо, протягом року рятівники неодноразово заявляли про відсутність належного фінансування службовців управління ДСНС в Чернігівській області. ДСНСники мали за власний кошт забезпечувати себе формою та працювати з пошкодженим обладнанням.